Пам'ятаєте батл «Київ not Київ»? Українці довгий час доводили світу, чому назву української столиці важливо писати та вимовляти іноземними мовами саме на український лад. І сьогодні переважна більшість іноземців використовують правильну назву Києва, а не її кальку з російської. Один лише цей батл – частина великого процесу, ім'я якому – деколонізація. Якщо колонізація передбачає контроль однієї групи людей над землями, ресурсами, політикою, мовами, культурою та стосунками іншої групи, то деколонізація цю систему контролю розбирає по цеглинах. Деколонізація – це активний опір колоніальним державам. Це повернення того, що вони у нас вкрали – політично, економічно, культурно. Але як це відбувається? Процес деколонізації має два виміри – інституціональний та індивідуальний. Інституціональний напрям пов'язаний з політикою держави. Це і проголошення незалежності 1991 року, і поява Дня пам'яті жертв Голодомору 2007 року, і документаційні закони 2015. Але цього недостатньо. Передусім, процес деколонізації має відбутись в наших головах та думках. Індивідуальна деколонізація не має спільного для всіх алгоритму. Вона залежить від кожної людини окремо та включає рефлексію кожного з нас. Хто ми є як українці? Що є наша українська культура? Що було оригінальною частиною нашої ідентичності? Та що знищили та насадили штучно? Це болючий процес, але його мета – відокремити своє від імперіалістичного. Деколонізація нагадує життя з аб'юзером, де поруч з позитивними моментами, як то ностальгія за дитинством та сімейні традиції, пліч-опліч йде насильство, психологічне, стереотипи про українців, приниження в культурі, та фізичне, анексія Криму, війна 2014 року, силова підтримка уряду Януковича тощо. Багато з нас любили їсти олів'є, слухати російську музику та дивитись «Іронію долі». І для вдалого процесу деколонізації важливо не соромитися свого минулого, але водночас не варто підживлювати його існування, не триматись за колоніальне минуле, не захищати його. Не менш важливо знайти власну постколоніальну ідентичність, як в старому, так і в новому. Споживати культуру, що була занедбана і забута, проявляти інтерес до українськості та шукати себе в цьому. Адже відсутність зацікавленості в своїй культурі – це родюче середовище для відновлення колоніальної культури. Деколонізація не має кінцевої точки. Для кожного цей процес має свою швидкість, траєкторію та шлях. Але кожен крок на цьому шляху вестиме все далі від культури імперії. А ваш особистий приклад персональної деколонізації може стати пальним та натхненням для інших. Це експлейнер із серії просвітницьких матеріалів про колоніалізм. Він створений в рамках VolyaHub – міжнародної мережі, що популяризує просвіту про російський колоніалізм та його наслідки.